Сьогодні у шкільній громаді Кам'янського відбулася надзвичайно позитивна та захоплююча подія. Наші кореспонденти відвідали ліцей №21, де стали свідками заходу «Зарядка з поліцейським». Щоб не гаяти час, давайте вже подивимось на ці деталі.
Відбувся такий всеукраїнський захід «Пліч-о-пліч». Це такі шкільні ліги, де дітки продемонстрували свої спортивні здібності, що вони вміють. Ми також перевірили, наскільки вони гарні спортсмени, перевірили їхні спортивні якості. У нас були невеличкі такі конкурси, де кожен з діток показував, який він справний спортсмен.
Діти віджималися, підтягувались, качали прес разом з правоохоронцями, показуючи високий рівень фізичної підготовки та ентузіазму.
Сьогодні до нас приходила поліція, та ми тренувалися та змагалися.
По завершенню поліцейські подарували кожному учаснику кульку як символ спільності та підтримки. Учні залишились в захваті від такого несподіваного, але надзвичайно цікавого та корисного заходу.
Кожна повітряна кулька – це дитяча мрія про перемогу, дитяча мрія взагалі будь-про що, що вони забажають. Тобто з кожною кулькою ми їм дарували таку як невеличку магічну паличку, що саме отримавши цю кульку, ваше бажання обов'язково збудеться.
Це лише один із багатьох прикладів того, як поліцейські стають ближче до громади, допомагаючи молодому поколінню розвиватися та рости у здоровій, безпечній та дружній атмосфері.